Відчуваємо підтримку. Ми відчуваємо підтримку, що то, що ми тут робимо, людям не байдуже там, що ми робимо. От. Це саме головне. А
Дуже дякуємо. Буде, будуть хлопці у нас ситі, їм буде тепліше. І вони будуть молитися, щоб це все скоро закінчилося.
Як завжди говорять, що в сильній армії має бути сильний тил. Дякуючи нашому сильному тилу, який нам завжди допомагає, і особливо в цей час, коли вже з приходом холодів, коли люди починають трохи хворіти, але це звичайні факти. Завжди допомога тилу, людей наших, наших співвітчизників, громадян. Це надихає на подальше наше звершення.
Дякуємо вам від нас, від церкви нашої, від всіх, хто долучився.
Дякую вам.
А в цю, скажімо так, поїздку долучилися з Хмельниччини, Рівенщини, Київщина і Житомирщина.
Місто Дубно, Житомир.
В общем, тут зборна, скажімо так, солянка, да. Але хай Бог вас благословить, ми за вас продовжуємо молитися.
І ці молитовні.